Так, до мене приїхала посилочка. Бачите, бачите, яка? Це мій любимий мой бренд. Так, показую. Що в нас тут? Ножнички, ножнички офігенні, вони такі класні, вони такі тоненькі отут. Ріжуть просто топчик. Так, що у нас тут іще? У нас іще тут пододисочки, пододисочки. Вот такі. Я ще не користувалася 100 гріт, не користувалася цими дисками, але в мене замала ця штучка. Зараз покажу. У мене отакий пододиск, бачите, а ці маленькі, манюні будуть. Малі, треба ще от эту штуку, фрезу для пододиска купити. Бо диски наче гарні, але треба фреза для них. Так, ще що у нас тут? Так. Так і так. Це що? Так. Це база Golden Palm. У мене таких базульок є отакі вже із цих осіння колекція кольорів. Це Golden Palm. Це Golden Palm. Зараз подивимося, який воно на колір. О, такий жовтенький. Жовтенький. Але в мене є жовтенький, але це не такий жовтенький, це більш такий осінній, осінній жовтенький. Ну, гарний, гарний. Так, що тут іще є у нас? Так, це Мунстік теж із цієї колекції осінньої. Мунстік, він такий не білий, а такий сірий. Ну, тут здається, що він білий, але він не білий. Зараз я вам покажу. От, ось о білий, а ось оцей. Він такий сірий, такий сіренький, ну такий гарний, теж клас. Так, покажу потім на тіпсочках. Так, тепер топ матовий з поталью Gold. Gold. О, бачите, Gold. Матовий. Повикрашую на білий чорний тіпси. Це мат поталь Rose Gold. Rose Gold. Ой, ой, яке рожевеньке золото, бачите? Ой, яке гарне таке рожевеньке золото. В мене є металева фарба, рожеве золото, але вона така, не така рожева, як це, а так гарний клас. Так, а це мат поталь топ. Срібло. Ось.
Блистить. Зараз повикрашую на тіпси і покажу.